Особливості у вигляді таблеток забезпечує різку втрату ваги до основних випробувань. Революція в боротьбі з надмірною вагою чи таблетки Ovorpik. Швидке зростання кількості людей із зайвою вагою та ожирінням у всьому світі стало справжньою глобальною проблемою. Традиційні методи боротьби з зайвою вагою, такі як дієти та фізичні вправи, часто виявляються недостатньо ефективними для багатьох людей, що створює потребу в нових, більш ефективних підходах. Останніми роками підготовка G L P один, такі як Енж і Вегов, стали справжнім проривом у цій галузі, що демонструє вражаючі результати втрату ваги та покращення метаболічних показників. Однак потреба в регулярних ін'єкціях була серйозною перешкодою для широкого поширення цих препаратів. Нещодавні результати клінічного дослідження Oasis чотири надихають надію на те, що цю проблему можна вирішити. Результати показали, що форма таблетка семаглютиду, діюча речовина в перехідному періоді, демонструє ефективність, порівнянну з формою ін'єкції, уникаючи необхідності ін'єкцій. Це, звичайно, є величезним кроком вперед і може суттєво змінити ландшафт боротьби з зайвою ваги. Що таке G L P один і чому вони такі ефективні? Перш ніж заглибитися в деталі дослідження Oasis чотири, важливо зрозуміти, як працюють підготовка G L P один. G L P один – це гормон, який, природно, виробляється в організмі і відіграє важливу роль у регуляції апетиту та травлення. Він діє на мозок, зменшуючи почуття голоду та стимулюючи відчуття насичення, а також уповільнює швидкість спорожнення шлунка, що допомагає контролювати кількість споживаної їжі. Препарати G L P один, такі як Ovorpik та Wegovy, є аналогами цього гормону, тобто вони імітують його ефект. Вони асоціюються з тими ж рецепторами в організмі і мають подібний ефект, допомагаючи людям знизити апетит, контролювати вагу та покращити метаболічні показники. Результати дослідження Oasis чотири, що показали цифри. Клінічне дослідження Oasis чотири, проведеного на групі дорослих з зайвою вагою або ожирінням, показало вражаючі результати. Учасники, які взяли планшетний напівглютид, втратили в середньому шістнадцять цілих шість десятих відсотка своєї початкової маси тіла за шістдесят чотири тижні, що набагато більше, ніж ті, хто приймав плацебо – дві цілих сім десятих відсотка. Більше тридцять чотири відсотки учасників групи семаглютиду досягли втрати ваги щонайменше двадцять відсотків, що є важливим показником успіху в боротьбі з ожирінням.
Варто зазначити, що дослідження також враховувало реальну прихильність до лікування, що робить результати ще більш значущими. Навіть беручи до уваги той факт, що не всі учасники суворо дотримуються вимог, середня втрата ваги в групі семаглутиди становила тринадцять цілих шість десятих відсотка, що все ще значно перевищує групу плацебо – дві цілих дві десятих відсотка. Більше, ніж просто втрата ваги, наслідки для здоров'я. Результати дослідження Oasis чотири демонструють, що планшетний семаглютид не тільки допомагає зменшити вагу, але й позитивно впливає на інші аспекти здоров'я. Учасники, які приймають семаглютид, показали поліпшення фізичної функції, виміряної за допомогою спеціального віуколи Ц Т, а також вдосконалення декількох факторів ризику серцево-судинних захворювань. Це особливо важливо, оскільки ожиріння часто пов'язане з підвищеним ризиком розвитку різних захворювань, таких як діабет двох типу, серцево-судинні захворювання, апноe уві сні та деякі види раку. Зниження ваги та поліпшення метаболічних показників можуть допомогти зменшити цей ризик та покращити загальне здоров'я. Безпека та побічні ефекти, що потрібно знати. Як і будь-який препарат, таблетка семаглютид може спричинити побічні ефекти. Найпоширенішими побічними ефектами є шлунково-кишкові розлади, такі як нудота та блювота. Однак у більшості випадків ці побічні ефекти були легкими та тимчасовими. У рідкісних випадках можуть виникнути більш серйозні побічні ефекти, такі як панкреатит або захворювання на жовчному камені. Важливо обговорити потенційні ризики та переваги препарату з лікарем перед початком лікування. Мої особисті думки та досвід. Я з великим інтересом дотримуюся розвитку наркотиків для зменшення ваги, особливо тих, хто не потребує ін'єкцій. Як людина, яка зіткнулася з труднощами у підтримці здорової ваги, я розумію, як важко змінити його звички та дотримуватися дієти та фізичних вправ. Тому я вважаю, що форма планшетів семаглютиду може бути справжнім порятунком для багатьох людей, які хочуть зменшити вагу, але не готові до ін'єкцій. Це може зробити лікування більш зручним та доступним, що, в свою чергу, може призвести до більш широкого розподілу та кращих результатів. Що далі? Перспективи та виклики. Очікується, що F D A затвердить планшетний семи до кінця цього року, який відкриє нову еру в боротьбі з ваги. Виробництво препарату буде повністю базуватися в Сполучених Штатах, що забезпечить доступність та стабільність запасів. Однак ми стикаємося з певними проблемами. Важливо переконатися, що препарат доступний для всіх, хто його потребує, незалежно від їх фінансового становища. Необхідно також провести подальші дослідження, щоб оцінити довгострокову ефективність та безпеку препарату, а також його вплив на різні групи населення. Висновок.
Планшетна форма семаглютиду є справжнім проривом у боротьбі з зайвою вагою. Він пропонує ефективний та зручний спосіб зменшити вагу, не вимагаючи ін'єкцій. Результати клінічного дослідження Oasis чотири надихають надію на те, що цей препарат може стати справжнім порятунком для мільйонів людей, які хочуть покращити своє здоров'я та якість життя. Однак важливо пам'ятати, що втрата ваги – це складний процес, який потребує інтегрованого підходу. Препарат слід вживати в поєднанні зі здоровим харчуванням та регулярними фізичними вправами, а також під наглядом лікаря. Я впевнений, що планшетний семаглютид стане важливим інструментом у боротьбі з глобальною проблемою ожиріння і допоможе мільйонам людей досягти своїх цілей у здоров'ї та добре. Це лише початок нової ери в лікуванні ожиріння, і я з нетерпінням чекаю подальших подій та інновацій у цій галузі.